Основи безпечної поведінки в різних життєвих ситуаціях. Рятувальники продовжують відвідувати заклади освіти з мобільним класом безпеки. Діти отримують важливі знання у ігровій формі. На відео ви бачите зустріч з третьокласниками. Під різний вік у ДСНС і поліції адаптують і те, як розповідати про важливе, щоб було цікаво.
Правила безпеки поводження на воді, правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів, а також на тему правила пожежної безпеки. Також даний захід проводився спільно з представниками Національної поліції. Вони розповідали дітям про правила дорожнього руху. Було залучено у нас сьогодні дві групи по 16 та 18 осіб, тобто захід пройшов дуже цікавий, діти дуже багато чого дізналися нового, хоча й самі вони також активно відповідали на поставлені питання і були дуже орієнтовані в даних темах.
Окрема увага приділяється правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. Діти вчаться розпізнавати потенційну загрозу, дізнаються, де можуть натрапити на небезпечні об'єкти та як діяти у разі їх виявлення. Також фахівці ДСНС розповідають про правила безпечної поведінки на водоймах у різні пори року, акцентуючи на ризиках, що можуть виникнути під час зимового та літнього відпочинку. На згадку дітям дарують друковану продукцію, комікси, де патрон нагадує, як діяти у різних надзвичайних ситуаціях.